Ана Асатіані, Наталія Паснак. Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради правди, волі, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у гори, діти і друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на віднокрузі, бо Бог і ще з нами Бог з злого права. Не здайся, моя рідна Україна, не смів вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб відродилась ненька Україна. Щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи.